Про національне походження художника Івана Айвазовського тривалий час майже нічого не було відомо. Зазвичай його називали великим російським художником. Але біографи стверджують, що Іван Айвазовський народився у вірменській родині, що переселилася в Крим з Галичини у тисяча вісімсот дванадцятому році. Сам Іван Айвазовський ніколи не приховував своєї національності. Про це свідчить запис у метриці, де зазначено вірменське походження, ім'я і прізвище художника – Ованес Гайвазян. Прізвище батька художника мало польську ознаку – Гайвазовський. І стає зрозумілим, чому Костянтин Гайвазовський приймав у своєму будинку у Феодосії мандрівних музикантів-бандуристів з України. Він ніколи не жив без України. Співав українські пісні, а маленький Іван акомпонував йому на скрипці. Пройде багато років, і вже відомий художник Іван Айвазовський на званому вечорі в Петербурзі буде виконувати на скрипці рідні з дитинства українські пісні. Ці факти пояснюють, чому з пензля великого російського художника народжувалися прекрасні художні твори з українськими степовими пейзажами. Крим створений морем, ним і живе. Море навкруги, море усюди. Іван Айвазовський постійно мешкав у Феодосії. Майстер прожив своє довге життя тільки на березі його улюбленого моря. А коли живеш з морем, засинаєш з морем, воно стає твоєю натурою. Море – це моє життя, говорив Айвазовський, який обожнював об'єкт своєї любові. Є наукова думка, що морська вода надзвичайно подібна за хімічним складом до людської крові. Всі ми вийшли з моря і носимо його у своїх судинах. Але для більшості з нас ця стихія залишається загадковою і таємничою. А от для Айвазовського море було іншим – живим. Ще з дитинства хлопчик проявляв великі здібності. За легендою, його першими полотнами були стіни сусідніх будинків, на яких він малював вугіллями.
Щасливий випадок привів Айвазовського до Петербургу, де у тисяча вісімсот тридцять третьому році він вступив до Петербурзької академії мистецтв в клас до професора Воробйова. Айвазовський навчався легко, уважно, захоплено. Вірменський хлопчик з Феодосії швидко наздоганяє і переганяє академічних однокашників. За серію морських пейзажів, а особливо за картину «Штиль», його було нагороджено золотою медаллю. І як виняток скорочено академічний курс навчання на два роки. Талановитого учня академія відправляє на практику спочатку до Криму, а потім за кордон, до Італії. У двадцять сім років він вже професор Петербурзької академії мистецтв і п'яти європейських академій. Він заможний і знаменитий. Він може оселитись в любому куточку земної кулі. Але у тисяча вісімсот сорок восьмому році він переїздить у Феодосію назавжди. Багато кому таке рішення видалось дивним. Незважаючи на успіх і славу, на пропозицію імператорської родини бути живописцем при царському дворі, він покинув Петербург. У Феодосії на березі моря він будує великий будинок і художню майстерню. Феодосія багато чим зобов'язана Айвазовському. Міський концертний зал, археологічний музей, порт і навіть залізниця – у всіх цих масштабних проектах Айвазовський брав найактивнішу участь. Але головним подарунком місту стала картинна галерея, яка носить тепер його ім'я. У галереї імені Айвазовського є картина під назвою «Перший поїзд у Феодосії». Коли автор малював цю картину, про залізницю у Феодосії ще й гадки не мали. Але тепер вона є, завдяки його ж зусиллям. Пензлю Айвазовського належить понад шість тисяч полотен. Переважна більшість – марини і морські пейзажі. Бо саме море подарувало йому працездатність. За довгі творчі роки він написав живописну морську енциклопедію. З неї можна довідатися про будь-який настрій, у якому може перебувати водна стихія – штиль, шторм, буря. Побачити цю стихію можна за будь-якої пори, від світлого сходу до місячної ночі. Свої полотна, що вражають глибинною правдою світотворення, художник малював не з натури, а в майстерні. У нього була своя, тільки ним сформована система творчої роботи. Живописець, який тільки копіює природу, говорив він, стає її рабом. Людина, не обдарована пам'яттю, яка має враження від живої природи, може бути чудовим копіювальником, але істинним художником – ніколи. Рухи живих стихій невловимі для пензля. Писати блискавку, порив вітру, сплеск хвилі немислимо з натури. Художник повинен запам'ятовувати їх.
Для нього не було секретів у тому, як писати, як передати рух хвилі, її прозорість, як фарбами сплести легке мереживо спадаючої піни, що розбігається на вигинах водних потоків. Він знав безліч прийомів зображення хвиль, що розтинаються береговими скелями. Коли картину «Неаполітанську затоку в місячну ніч» виставляли за кордоном, критики зазирали за рамку в пошуках штучного підсвічування місячної доріжки. Нічого не виявляючи, вони здивовано вдивлялися в полотно і бачили, що для підсилення відчуття спокою моря Айвазовський клав фарбу на полотно своїм неповторним дотиком пензля, ледь помітним. Айвазовський любив і умів спостерігати за величним, капризним, мінливим життям моря. А море, величне, безмежне, оманливе, несло свої хвилі. Чорне море – одне з найбільш виразних творів художника. Море, перенесене майстерною рукою на полотно, не припиняє свого вируючого і динамічного життя. Надзвичайно майстерно художник передає в цьому вирі стихій вічний рух бурхливих хвиль, хмар, прозорість води. Марина серед хвиль є ніби продовженням картини «Чорне море». Художник гостро відчував бурхливу стихію, грозове небо і схвильоване море, розсіяне хвилями, що немов сперечаються силою у зіткненні одна з іншою. Незважаючи на те, що після створення цієї роботи він ще два роки працював та влаштовував виставки у різних містах, цю картину він ніколи не вивозив з Феодосії і разом з іншими творами заповідав рідному місту. Майстер знав, що море може бути підступним. Воно манить до себе спокоєм і привітністю, але як тільки рятівний берег зникає, воно проявляє свою владу. З морем потрібно сперечатись, тільки так можна опанувати цю стихію. Основою творчості Айвазовського стала ідея безмежності природи, її могутньої сили. Більша половина його робіт – це краєвиди штормового моря. Як правило, малюючи стихію, художник творив людей, які борються з нею. Людина не здається, людина переможе. Таким був девіз художника. Морська стихія є синонімом свободи. Айвазовський намагався передати це почуття в картині «Дев'ятий вал». Ранок після буреломної ночі. Перші промені сонця осяяли розлючений океан, що підіймає до самого неба розірвану на лохміття білу та рожеву піну своїх хвиль. Океан відкриває свої безодні морякам, які тримаються за уламки потопаючого корабля, сподіваючись на минучість страшного удару дев'ятого валу.
Море чекало його завжди, доки у нього були сили чути і вірити в нього. Він любив слухати море, вечірнє море, коли буря вже вгамувалась, але воно ще сердито дихає. Затихаюче море несе до далекого обрію золоті верхівки хвиль, назустріч ледь палаючому, втомленому і задоволеному ще одним земним днем сонцю. На запитання друзів, яку з картин автор вважає найкращою, Іван Айвазовський, не замислюючись, відповідав: то, що зараз стоїть на мольберті в моїй майстерні, яку я сьогодні розпочав писати. Морю він був зобов'язаний тим, що став художником. Знову і знову, до самої смерті, в своїх полотнах він відроджував найчарівніший образ синьої могутньої стихії. З густком болю я розпочата в останній день життя художника полотно «Вибух турецького корабля». На ній він увічнив мить палаючого судна, ураженого торпедою. В картинній галереї імені Айвазовського ця картина експонується окремо. Вона навічно майже розпочата. На картині чітко видно полум'я, яке автор зобразив близько опівночі. Ліг відпочити, і хвилі його творчості не витримали судини. Він помер від інсульту. На протязі свого довгого життя Іван Айвазовський декілька разів відвідував Францію, Італію, інші країни Європи. Ходив до Малої Азії, був у Єгипті, на Кавказі, а в останні роки свого життя відвідав Америку. Але де б не був невтомний мандрівник, він завжди повертався до берегів Чорного моря. І там він залишився назавжди. Івана Айвазовського поховали з військовими почестями. Місцевий гарнізон поклав йому до труни адміральську шпагу. А на могилі надпис вірменською: «Народжений смертним залишив по собі безсмертну пам'ять». Той, хто пізнав примхи моря, його таємниці й радощі, його гнів і нескінченну ласку, залишається в його полоні назавжди. Море поглинуло майстра, і він став морем.